Друзі, доброго дня, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin, ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні в черговий раз ми з вами присутні на території, на базі Юрія Степанова, який є виробником вощини у нас тут в місті Миколаєві. Але про вощину ми зараз говорити не будемо. От зараз я вам покажу трошки місце, де ми знаходимося.
Доброго дня.
Я з Юрою познайомився дуже давно, він, мабуть, ще не пам'ятає. От на цьому подвір'ї ми, він приймав мед, і я з тестям привозив свій перший бідон меду. Юра займався колись експортом, і зараз ми поговоримо про той досвід Юри щодо експорту меду. Юра, ну тут будемо розмовляти чи в кабінет пойдемо, в номера?
Та пішли, де, як вам завода, доброго дня.
Краще, краще, краще в кабінет.
Добрий день. Добрий день. Ми з України. Так, краще в кабінет.
Да. Оце ми тут от е, приймали мед. Юра ще тоді мене заставив пошкрябати вверх, тому що, тому що там, да, обов'язково, да, тому що да, та, та глюкоза, глюкоза там йому не була потрібна.
Обов'язково. Ще й п'ять процентів знімали на влагу. Да.
І потім ми йшли, он, о, да, ми йшли от в той кабінет.
Самогон мене гнали. Не було часу.
<laughs> Да, і оформляли ці папери он в тому кабінеті. Але то були времена, інші часи, а зараз Юра розкаже еволюцію своєї цієї діяльності. До речі, з нами присутній Андрій Заверюха, який має свій тікток канал. Дуже рекомендую, такі цікаві у нього там ролики, не схожі на мої. Посилання залишимо в коментарях. Андрій, будь ласка, проходь. Так, у Юри тут е, така прямо патріотична е, атмосфера, прапор.
Ну а як же ж, ми українці, да, прапор, все.
Так. Так. Юра, ну будь ласка, розкажи е, спочатку, як ти прийшов, е, скажімо так, до е, цього, скажімо так, експорту. Я знаю, що ти раніше у тебе була пасіка, да, своя?
Ну да, у нас була своя пасіка і експортом, ну, прийшов не я, прийшов тесть, почав, ну, а я вже продовжу потім, бо не було часу, займались, у нас було, він тут займався, а я на пасіки займався.
Угу.
Ну, а коли він пішов, е, в життя так, да, то я прийняв, ну, пасіку не, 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 ну, не виходить займатися пасікою і експортом.
Ти прийняв справи. Угу, угу.
То я зайнявся експортом. Досвід дуже такий серйозний. Кинули поляки, кинули кацапи.
Тобто негативний досвід був.
С, да, спочатку так. Що грошей своїх виложив.
Угу, угу. Ну розкажи, будь ласка, да, про досвід поподробніше.
Дай Боже.
Як, ну, по- ну, по-перше, це реально чи нереально цим займатися?
Ну, Коли ми займалися, було е, чотирнадцять фірм в Україні, які займалися експортом.
Угу.
І всі жили.
Тобто на дев'яносто, як зараз.
Ні, зараз там, зараз не знаю, сімдесят вісім, було дев'яносто, потім вісімдесят, що я чув, а потім зараз сімдесят, сімдесят чи скільки там.
Ну, багато, да, да.
Ну, багато. Було чотирнадцять, і всі якось дружили, всі держали ціну. А зараз вісімдесят фірм, я думаю, що ті фірмачі, які їдуть там договарюватися в Німеччину про ціну.
Угу.
Ну, уявіть собі, що кожен приходить, а експортерів там в Німеччині, Польща, там, Німеччина. Це такі, ну, я вважаю, що це ті страни, які купляли мед у нас.
Угу. Угу, угу.
Вони завжди хочуть на шару ще взяти. Тут, тут да, подешевше.
Подешевше.
Тут наші експортери, я вам хочу сказати, в цьому не винні.
Угу.
Це там вони так жмуть. Вони, а <clears throat> побільше, що зараз. Було чотирнадцять. Хлопці договорилися, що не скидаємо ціну, там, тримаємо ціну, не, не цента не віддаємо. Все, чотирнадцять чоловік сіли, по сто грам випили, по куску сала, домовились, і ніхто не скидає. А зараз вісімдесят. І кожен приходить до того одного німця і каже, що от я десять центів скину, я десять. Вони це знають. вісімдесят знають, що вісімдесят фірм, що у нас меду дуже багато.
Кожен потрошки скинув.
Да, і виходить, нема ціни для пасічника. Собі щось там є трохи заробітку, а для пасічки нічого.
Угу.
Та ладно, там пасічник виживе, меду ми там качаємо багато. А вони всі зрозуміють, що меду ми качаємо дуже багато.
Угу.
Ми, як, я всім кажу, що ми одна з ведущих держав у світі по меду. Чого? У нас сезон медовий, ну хлопці, ну три місяці нема, мабуть.
Угу.
Ну повних три це максимум.
Ну, чотири, скажімо так. З допоміжними, з допоміжними роботами, да.
Три з половиною. Так. Три з половиною з подкормкою.
Так.
Чотири з подкормкою.
Угу, угу.
Все. Ну ми меду качаємо. Щоб ви розуміли, ми коли їздили туди, в першу полю, ну, це я вам зараз скажу, ще покойний тесть, перші контракти заключали з поляками, вони нам не вірили, що ми збираємо по сто кілограм меду.
Угу.
З одного, з одного вулика. Я кажу, ну як? Ну з одної сім'ї сто кіл беремо в сезон. Вони, те, що ти розказуєш, мов, пане там, не то мовиш. А ми, я тесть каже, ну як, це ми по сто собираємо, бо ми по п'ятдесят взагалі собираємо, бо ми на пасіки взагалі нічого не робимо.
Угу, угу.
А той, хто на пасіки робить, збирає по сто двадцять. Та, що ти, пане, мовиш? Та от що й мовиш. От вони не вірили навіть, що... Та при чому там, для, для чого брати далеко, навіть е, ветеринарна служба. Коли ми приїжджали в ветеринарну службу, привозили документи пасічників і там мені задають питання в міністерстві, кажуть, та що це, цей пасічник здає двадцять тонн меду. Ну це поначалу, це я не кажу зараз, зараз вони вже привикли.
Угу, угу.
Я говорю, да, один, двадцять тонн у нього там двісті п'ятдесят триста сімей. Він качає сто кілограмів меду.
Угу.
Вони не вірили, навіть наші люди не вірили. Ну, а потім пішло і поїхало.
Е, Хочу сказати, що зараз у нас теж багато пасічників через те, що мала ціна на мед, замислюються створювати кооперативи, об'єднання е, і самим намагатися робити подібну діяльність. Юра, скажи, будь ласка, як, на твою думку, це реально чи нереально? І скільки приблизно на це треба грошей?
Я вам можу, ну, приблизно порахувати, бо не одному чоловіку вже це рахував.
Угу.
Якщо я, я чесно скажу, що я не знаю зараз, от зараз яка обстановка. Я скажу вам одне.
Ну, яка є сама процедура, скажімо так? Що треба з медом зробити?
Ну що, перше, це гуманізація.
Угу.
Це треба мати гуманізатор.
Угу.
Треба мати. Е, ну, дозвіл, я знаю, що е, зараз, тоді навіть по закону України, можна отримувати і разові дозвіли. Якщо підприємство там має е, якесь, не, не ваше, не спілка, наприклад, чи як там, об'єднання якесь.
Товка, то, наприклад, да? Як, як юрособа, скажімо так.
Ну, да, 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 щось таке, да. Да, не обов'язково.
Угу.
Чого? Не обов'язково.
Не обов'язково.
Можна, раніше як ФОП відправляли, просто платили налог був у ФОПа, як у этого. То нема різниці.
Угу.
Ну, лучше ТОВ, да.
Угу.
Лучше ТОВ.
Так, ну загуманізували ми його. Що там далі? Аналізи якісь там треба робити?
Ну да, обов'язково. Ну, це якщо у вас немає гуманізатора, ви заключаєте договір з підприємством, в якому є гуманізатор, а якщо є гуманізатор, за цим підприємством закріплен лікар.
Угу. Угу.
Лікар, то есть цей лікар відбирає з, з проби меду. Ну, я процедуру кажу яку.
Угу.
Відбирає проби, пакує її, відправляє на е, Київ, на Дніпровську, на аналізи.
Угу.
І потім, я не знаю зараз, яка процедура. Раніше просто ми відправляли в Київ, Київ зробив аналізи, і ми отримали експертний висновок. Якщо експертний висновок підходить, все, то ми відправляли. А зараз кажуть, я не зараз як? Зараз наче ще й на...
Ну, каже, в Німеччину там треба на, в лабораторію.
Да, що треба десь в ту державу, де ти будеш вивозити, ще й туди треба відправляти.
Угу.
Я цього просто не знаю. А я там які ціни зараз.
З...
Тоді там це було в євро все, там десять-двадцять євро чи скільки я.
Ну, далі, я так розумію, що треба якось відвести, да? Фура треба, да? І чи там до фури ще якісь етапи? Наприклад, мед у нас, наприклад, признаний нормальним, безпечним. Що?
Ну да, бочки на бочки повинні бути там. Ну, це завод, якщо ви купляєте, ну, я не знаю, як домовленість з, з, з тим по контракту, да, покупець.
Покупцем.
Якщо він там тільки нові бочки, значить нові повинні бути там сертифіцировані.
Угу. Ну, ну, я чув, що нові зараз, да.
Да?
Да.
Ну, значить, нові сертифіцировані. Ми як купляли, то ми брали тільки бердянські.
Угу.
Там був сертифікат на бочку і сертифікат на е, цю, покриття.
Ага.
І наружне, і, на, і внутрішнє, і наружне.
Ну, все одно ж вони нові там були в Бердянську.
Да, да.
Угу.
На лак, там, на все, щоб було пищеве, щоб не було там нічого. Да. І все, понімали бочки, заказували машину, замовляли, машина приходила, грузились, і потім таможились.
Я так розумію, да, саме цікаве на, там, на митниці, да, у нас?
Таможня дуже цікава. Митниця це вообще. двадцять доларів собака. Це... <laughs>
Я, я питав, ще раз на камеру спитаю, що значить собака?
Ну, якщо ви грузите, да, приїжджає митник і привозить собаку.
Приходить собака. Ага. Собака з міліції приїжджає.
Да, собака з митником. Чого? Бо мед в бочках, повинен все, собака провіряє все на наркоту.
Угу, угу. Це коштує двадцять, да.
Оце двадцять доларів коштує. <laughs> Приїхала собачка, все понюхала, все. Митник дав дозвіл, все, хлопці, грузимо. Ми грузимо. Потім ще на митниці може собачка понюхати, ще раз може пронюхати. Ну, це таке. Ну, саме цікаве — це собака.
Ще двадцять доларів.
<laughs>
<laughs> Ну да, так кому не скажеш.
Да, коли буває двадцять доларів за все, буває двадцять доларів за годину.
Ага.
Це вже там, це вже митники там, <laughs> як вони, як у хлопців настрій буде.
Мгм.
Якщо собака голодна, то, мабуть, то тоді двадцять доларів в годину. Собака може цілий день тут присутствувати. От грузимо там три-чотири години машина, знаєш.
Мгм.
вісімдесят доларів, будь ласка, заплатіть собачки. Ну, для собаки не жалко нічого.
Зрозуміло. Ну, а аналізи там же ж якийсь там вихідний контроль, як кажуть, чи вхідний вже на другій території.
<laughs>
Є там якісь аналізи?
Ні, ну, по митниці, ну, там прикордонна митниця ще є.
Так.
Ой, прикордонна ветеринарна служба.
Ну.
Ну, ви вже ж приносите туди свої висновки, які зробила лабораторія київська.
І вони їм довіряють.
І да, да, по цим висновкам ви отримуєте форму, е, два, форму, е, як же зараз там вона, європейська форма, бо там раніше давали там на е, ту, не буду називати державу сусіда, одну форму, а на Євросоюз другу форму.
Угу, угу. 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 Угу.
А потім почали давати, я вже не пам'ятаю, як вона там називалася, а цю форму несеш до е, прикордонної ветеринарної служби, і вони, це е, сама невзяточна для пчеловодів е, служба.
Понятно. А яка ж сама взяточна?
Не буду я.
<laughs>
<laughs> Не буду я казати.
Ну, якщо можна, без прізвищ там, да.
Не буду я казати.
Добре, Юра, не, не кажи. Тоді розкажи, будь ласка.
Хто буде займатися, приїдуть, я йому розкажу.
Добре. Тобто приїжджайте катати вощину і отримайте досвід по експорту.
Да, без питань.
Юра, тоді розкажи, чому все ж таки ти припинив цю діяльність? Через які причини?
Е, причин дуже багато. По-перше, мою фамілію як е, самого главного антибіотика там в Євросоюзі записали. Ну, це саме таке, можна було починати з другого підприємства. І ми вивозили другим підприємством.
Угу.
Сильно багато стало антибіотиків. Ну, треба було свої входні аналізи робити, лабораторії.
Угу.
І так як нас оце трапилось, то що возврат меду зробили нам
От якщо можна, цікаво буде людям дуже послухати, чого ви возврат меду.
дуже сложно. Ну, чого? А я вам розказую. Вивозили ми мед. Машина стала на польській границі, отобрали з неї проби. У мене до сих пор навіть всі документи є. Е, і дзвонять нам: в вашій машині антибіотик. І присилає мені главний лікар Польщі, там такі бумаги з переводом.
Угу.
Я ж читаю, не можу нічого понять, що таке, там дзвонять мені з Києва, що ви там такий та сякий.
Угу, угу.
Я йду до наших ветеринарів, хлопці мені кажуть. Взяли там вони, машина їде шістдесят чотири бочки. Вони беруть з любої, відкривають любу бочку, там обов'язково так роблять. Ну, буває взагалі не відкривають, а буває виборочно.
Угу, угу. Вибірково.
І нашу виборково зробили.
Угу.
Воділа, я водителю завжди кажу, ви яку відкриють, ви мені дзвоните, кажете, яку бочку відкрили.
Угу. Вони пронумеровані, да, чи
Вони відкрили. Да, бочки всі, на бочках етикетки наклеєні, Made in Ukraine, там все, всі реквізити, наші реквізити, така етикетка положена зверху і збоку.
Ага.
Реквізити, куди їде, імпортера, да, експортера, імпортера, всіх.
Імпортера, да. Угу.
Номера бочок. Вони взяли проби, він мені позвонив з одної бочки і виїхали. І там вирішили.
Угу. І невідомо, що з той пробою робилося, да?
Ну, і водитель заліз, ветеринар польський, отобрав пробу і все, і вийшов.
Угу. Ніхто не бачив його дії, там, фактично, да.
І
Що він там забор...
хто, хто їх там, вони ночі, вони ж круглосуточно, да, відбирали ночі, круглосуточно відбирають вони там.
Да, да. А, ще й ночі, да. Угу.
Я не знаю, як зараз, але тоді це було, це там дві тисячі дев'ятий чи який, дві тисячі дев'ятий рік чи восьмий, я вже не пам'ятаю, дев'ятий, кажеться.
Угу.
І вони дзвонять там через дві неділі, що ми ваш мед спалимо, а дайте гроші.
Угу.
Я кажу, я нікому гроші давати не буду. Ми з вами будемо розбиратися.
Угу. Тобто хотіли утилізувати, фактично.
Да. Ну, я пішов до наших ветеринарів. Вони коли подивилися на розпечатку аналізу, і ветеринари ж, вони ж, це я не розбираюсь.
Угу.
Вони кажуть, Юра, а що ти зробив з цим медом? Я кажу, в плані. Ну, по таблиці, то есть кількість антибіотика в цій бочці Превышала не в сто, не в тисячі, а в десять тисяч раз.
Капець.
Тобто,
Скільки кілограм повинно бути тої рідини там?
получається, що я на бочку меду, вони мені об'яснили, висипав бідон таблеток.
Капець.
На бочку меду бідон таблеток.
То, наверное, таблетки дорожче, чем мед получился, як чудо.
Да, весь, що там в машині був.
Да. <laughs>
Потім читаємо. Проба, вага проби. сто, там в мене є, сто шістдесят там чи скільки грам. Вони висчитали, сказали, тобі ровно пол таблеточки туди положили.
Чогось там, да?
Да, і
Чи, чи там відомо було чогось? Чого, яка рідина?
да, да, х- е, не хлорамфенікол, нет, щось друге. Не пам'ятаю, чи тетрациклін, чи що, щось.
В общем, антибіотик.
Да, і такий самий розпространений.
Самий простий.
Такий, що та, тоді ж, що я пам'ятаю, вже не можна було хлорамфенікол, е, сульфаніламіди, тетрациклін і амос, анос цей, нітрофуран. Оце якраз їх, оце п'ять почали.
Угу.
Ми все провірили, наша лабораторія робила, все нормально. А вони мені кажуть, що тобі просто туди поклали таблетку.
Угу.
Концовка цього всього, а, да.
Подсунули. Подсунули, получается.
Да, просто підсунули поляки. Це ж я кажу, що поляки так і кинули.
Угу.
Вони цей мед тримали, тримали. Концовка, цей мед ми вернули, вони його привезли сюди назад.
Угу.
Мед зробили аналіз. Я за свої гроші зробив аналіз. Мед оказався чистий, і потім його купили, ми продали во Францію.
Але репутація чиста вже не була.
Але репутацію підточила, і ми заплатили ен де ес.
Угу.
А ен де ес получився більше десяти тисяч доларів.
двадцять відсотків, да, наскільки мені відомо.
Да. І із-за того, що я робив за свої гроші аналіз, ен де ес, все. Ну, гроші я повернув повністю поляку цьому, ну, щоб не скандалити. А мені казали, не вертаємо ні копійки, бо це вони зробили.
Угу.
Ну, так якось не хотілося з ними заїдатися, то віддали гроші, все, а ті десять тисяч треба було десь брати.
Угу. Угу.
Не так, що, так що все, що заробили, все виложили. Це дуже такий стремноватий бізнес.
Тобто от є такі подводні каміння, да, в цьому ділі, і навіть якщо все чесно зроблено, добрий мед, все добре, але є така, ну не знаю, як це назвати, корупція там, чи махінація.
От, да. Та, там всі кажуть, що ми е, погані.
Це ж комусь було вигідно. Ага.
Та, там ще похлеще.
Угу.
Саме от, саме краще, хлопці, було працювати, це я вже всім казав, що це американський ринок. І зараз, бачите, чого нема ціни?
Угу.
Нема американського ринку.
Угу. Угу.
Буде американський ринок, буде ціна на мед.
Угу.
У них антибіотики не додають, як в Євросоюзі, кожен раз.
Кожен год по десять штук. Я вже не знаю, скільки там. Я хлопців там спитав у ветеринарів, знайомих в Києві. Вони кажуть: "Ой, Юра, там такі зараз аналізи робимо, що ого, і імпортери плачуть. Такі суми платять за сильно сейчас, ну, сильно дорого аналізи стоять".
Угу.
М, Всі, хто зараз почти всі імпортери, всі знають експортери, всі мають свої лабораторії. А в нас не було, не було вже і за що її купляти.
Угу.
Того ми так це, цим зав'язали і все.
Зрозуміло. Юра, ну давай закінчимо інтерв'ю все ж таки на радужній ноті. Е, як ти думаєш?
Я, я знаєте що, я хочу побажати, щоб е, у нас стало менше експортерів, но нормальних.
Угу. Тобто якісних.
Якісних, да. То, що вони там построїли собі эти заводи, да, то це не значить, що вони там клас стоять. Гроші є, а треба ще й мозги мати до цього. І не просто так за безцін там. Не, тут ви, не ви, не ви винні в цьому.
Угу, угу,
Експортери винні в тому, що вони їх багато і вони хочуть конкурувати, а в них не виходить, бо дуже багато. Да, та, та було чотирнадцять чоловік. Я ще пам'ятаю, коли взагалі було п'ять там, чи шість, вообще, то було, і ціна була нормальна, ніхто не, не обіжався, всі собі працювали.
угу.
А зараз, не знаю, кожен, кожен хоче чи надурити, чи що. Ви ж бачите, що там з медом, то чув, що хтось там експортери і підмішували щось, теж подорвали авторитет.
Цукровий сироп.
Так, варять його там з цим, з кукурузним, кукурузною цією.
Рисовий. Чи кукурузний, так.
Тоже ж це ж неправильно. Це ж все ж подриває наш авторитет.
Угу. Угу, угу,
О. Ну, я, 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 баж, я, знаєте що, я думаю, що так, що якщо дасть Бог все, закінчиться війна, ми переможемо, відкриється американський ринок і буде нормальна ціна.
угу.
Да, він такий е, скрупульозний, але ми з ними працювали. Це з Америки ніколи не було проблем. Вообще. Вони навіть не торгуються. Якщо влаштувала ціна, все, працюють. І не так, як європейці там мозги компенсують. Ага, все, машина одна, пройшов контейнер, там три місяці йде до Америки. Вони зустріли один контейнер, все, нас все влаштовує, відправляють. І починаємо, ми відправляємо контейнер, а вони відправляють гроші. Все. Но у них цінність меду різна. От вони, американський ринок любить світлий мед. Там привезли віск. Зараз, да. Зараз.
Так, нам привезли віск, наша партія, наші компаньйони, які ми теж в нашій бригаді і приймають участь в виробництві нашої вощини. Ми всім бажаємо добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Юра, завершуй.
Ще одне, одне. Я хочу обрадувати, що інститут бджільництва, от він, ми з ним, я Директор Володимира Олексійовича Постоєнка, він дуже на, на, давить на всіх, на всіх е, там своїх керівників, щоб зробили хорошу лабораторію в інституті.
Угу. Угу.
Хоча б для того, щоб от експортери могли звертатися туди, щоб робили аналізи і такі.
Угу.
Він хоче зробити таку лабораторію, яка була зареєстрована, ну, то есть міжнародну, так, не просто так.
Міжнародну лабораторію, щоб довести якість українського меду.
Да. Бо я, я, коли в нас оце на мене напали поляки, то наші, що мені було дуже обідно, що мене наші не захищали, а навпаки там хаяли.
Угу. Ну, бачиш.
Ну, дякую, лабораторія мене хаяла. Ветеринарна служба, звісно, підтримала. Дякую їм, що вони мене в цьому хоч підтримали.
Угу.
Бо вони реально розуміли, що це не я винен в цьому. Бо я був, як я не зацікавлений в тому, щоб антибіотик в мене в меді був.
Юра, і тобі дякую. Я е, залишу в коментарях під цим відео контакти Юрія Степанова. Нагадаю, який робить саму кращу вощину е, на півдні України.
Стараємося.
Дякую, Юра.
Щоб тари всім не хватало.
Дякую.
І хороша ціна була. <laughs> До побачення.
Добре, все, до побачення.